Це загальний огляд колекції ефірних олій, на якій я працюю, який вам рекомендую, про результати роботи, з якими пишу книжки і розказую вам багато дивовижних історій. А, моїм ветеранам моєї ароматної секти буде корисно трошечки оновити свої знання, можливо, заповнити е, порожні місця, якщо знання пройшли повз вас. Ну, а новачкам, а особливо тим, хто взагалі ніколи не мав справу з ароматерапією, можливо, буде цікаво отримати з перших рук від практика з величезним досвідом е, цю інформацію. А що таке взагалі Вівасан? Я ще раз, я зразу, зразу зроблю акцент, що я нікому нічого не планую продавати. Моя задача вам пояснити на швейцарській якості, яка на сьогоднішній день признана в світі все-таки еталоном якості, правда? І порядності, і безпечності. От на цьому рівні я вам покажу деякі моменти з ароматерапії і з аромапсихології, які раджу взяти в свій арсенал. І якщо вам попадаються будь-які ефірні олії, будь-які, чи вам подарували, чи ви захотіли купити, чи ви зацікавились цією сферою, оцей стандарт знань я раджу використовувати, знаєте, як, як лінієчку, як якийсь такий вимірювальний інструмент. Я знаю цю компанію двадцять п'ять більше років, десь з дев'яносто восьмого року приблизно. Тобто мій досвід з ефірними оліями, уявіть собі, наскільки великий. А практикую вже як аромапсихолог і спеціаліст з натуропатії з дві тисячі дванадцятого року. Тобто також вже досить пристойний, скільки це вже, да? тринадцять років. І причому не просто практикую, я живу дуже активно з цим, в мене немає вихідних свят. І е, на той момент, коли я ну, вивчала, занурилась, зацікавилась в цю сферу, ще з ароматерапії, ну, це давня така наука, їй шість тисяч років, про неї є довідники, є книжки, а з аромапсихології майже не було ні літератури, ні методик, ні навчань, ні спеціалістів. Тому в тому це так здається недалеко, але так ніби і, і так <laughs> вже трошечки є. Да? Я завжди кажу, напрацьовувала свої знання і свою практику на живих людях. <laughs> Ну і завжди так сміюся, що під час цих експериментів ніхто з живих людей не постраждав. Тобто я практик, і всі знання, які я пишу в книжках, або раджу на консультаціях, або в своїх дописах, або десь, вони підтверджені практикою, вони підтверджені живими людьми. Моя методика, авторська методика, яка напрацювалася за ці роки, я вже провела діагностик цих аромадіагностик і консультацій в тисячах, я вже не знаю, я вже збилася до двох тисяч, я ще вела облік, а потім я вже і не рахую скільки. Дві тисячі консультацій я провела десь приблизно за перші три роки роботи. Тобто зараз це вже можливо і на десятки тисяч людей. Тому всі знання, які я передаю, це базуються саме на цій кількості спілкування і роботи з живими людьми. Чим я і відрізняюся від інших людей, від методик, які просто передаються як стандартна схемка, стандартна табличка, стандартний якийсь опис. Людина проходить таке навчання, виходить звідти і думає, що ж мені з тим робити, то, ну, якби і куди. І знань ніби багато. Да? Це так само, як я нещодавно розказувала про гідролатотерапію чи будь-яку іншу терапію, скрізь повинна бути практика. Ти можеш мати купу сертифікатів і не вміти нічого зробити на практиці, а можна не мати купу сертифікатів, зато знати знання і от, і навички, і мислення, яке допоможе тобі викрутитися з будь-якої ситуації, допомогти людині з будь-якою е, проблемою і хворобою. Е, чому я ще двадцять, скільки там вже, п'ять років з цими олійками? Тому що Швейцарія все-таки, ну, недарма є стандартом якості. За двадцять п'ять років ніколи в житті ці олійки мене не підвели і не підвели моїх ну, от, клієнтів, пацієнтів, як можна сказати. За двадцять п'ять років я не стикалася з ситуацією, коли погіршилась якість олійки. От була, була, була хороша, а потім раптом стала не така хороша. Знаєте, як часто буває в торгових марках, коли е, спочатку, щоб вийти на ринок, е, ну, торгова марка дуже якісна, класна, а потім починається вже, ну, якби не те. То з, от з ефірними оліями цього, цього бренду я ніколи не стикнулася з такою ситуацією. І для мене це цінно. Це перевірено на мені, на моїх дітях, на моїй онучці, на моїй е, вагітній невістці, на вагітній мені, коли вже я знала трошечки цю ароматерапію, але останній раз, мамочка дорога, я була двадцять з лишнім років вагітна, але ну щось я трошечки вже знала з ароматерапії, е, на моїх маленьких і дорослих дітях, на купі-купі людей, скільки я вагітних супроводжувала і так далі, і так далі. Тобто ніколи в житті не було побічних ефектів, якихось таких небажаних результатів або недоотриманого результату. Тому я абсолютно сміливо не стрибаю туди-сюди з бренду на бренд. Я точно знаю, з чим я маю справу, який ми результат очікуємо і яка техніка безпеки вимагається. Тому, якщо я кажу колись суворо, чи на консультаціях, чи в своїх відео, будьте обережні, отут будьте обережні, це важливо, дотримуйтесь, будь ласка, цього правила, то я знаю чому. Не завжди я можу пояснити, там, знаєте, не завжди є час і можливість розказувати історії, але я точно знаю чому. Коли я кажу спокійненько, нормальненько, нічого ви не нашкодите, там крапелька туди, крапелька туди, не напрягайтеся, то я також маю величезний досвід, коли я вам це говорю. Розумієте? Але саме на цих олійках. Так от, що таке бренд Vivasan олійки ці? Vivasan сам не виробник цих олій. Це торговий бренд. Інколи мені розказують, ваших ви брешете, що це швейцарські олії, їх в Швейцарії ніхто не знає. Насправді цей бренд в Швейцарії, ну, знає мало хто, тому що це виробник цих олій, швейцарський концерн, завод, компанія, яка називається Elixan Aromatica. І якщо ви запитаєте Elixan Aromatica в Швейцарії, то вам точно всі скажуть, що це найкращий виробник ефірних олій в Швейцарії. Навіть в Швейцарії є двісті приблизно виробників ефірних олій, вони виробляються для парфумерії, для ем, косметичних е, ну, таких потреб, для, для різного рівня, навіть по швейцарських стандартах. Але саме оця, е, оцей бренд Elixan Aromatica використовується на державному рівні в Швейцарії. Який рівень, дивіться, турботи? В пологових будинках, приватних клініках, дитячих садочках і школах. Там, де практикується ароматерапія, уявіть собі, в пологових будинках на державному рівні саме цей швейцарський бренд використовується серед двохсот інших.
Ну, то це, це показник, погодьтеся, навіть серед швейцарських. Ще в людей бувають сумніви, чи ці, наприклад, олійки розлиті спеціально по договору в, під брендом Vivasan в такі коробочки, де написано Vivasan, чи вони такі самі по якості, як і ті, що продаються в Швейцарії. Я вам гарантую, що такі самі, тому що я замовляла, мені друзі привозили із Швейцарії з етикетками Еліксан Ароматика оригінальними. Я проводила експерименти, і мені самі цікаво було це зробити. Абсолютно е, ідентична ефірна олія, абсолютно все те саме, аромати, властивості. Єдине, що тут у нас в Україні вони дешевші, ніж в Швейцарії. Ви купите ту саму олійку. Чому? Тому що от цей дистриб'юторський бренд, е, видно, е, ну, це звичайний маркетинг. Хто знає бізнес, той розуміє, коли закуповуєш великі об'єми, або в тебе довготривалі стосунки, в тебе контракт на великі об'єми і на довгий час, то завжди виробник дає гарну знижку. Я колись була виробником напівфабрикатів, наприклад, да, я давала велику знижку, ну, тим, хто бере оптом, і що я точно знаю, як мені планувати мій бізнес. От, і я точно давала велику знижку. Якщо мене зараз, наприклад, купляють люди гідролати в великих об'ємах чи якісь мої авторські продукти, звичайно, я даю велику знижку. Якщо це разово, це знижка менша, а якщо я знаю на перспективу, що мені це дозволяє розвивати мій бізнес, я даю велику знижку. Так що, хто не знав, то у нас в Україні по оптових цінах можна купити дешевше, ніж в Швейцарії. Це великий плюс, і мало хто про це знає. Тому коли хтось говорить, що ой, це дорого, ну то поїдьте в Швейцарію, купіть те саме. От, значить, Еліксан Ароматика – це дуже давня торгова марка, виробник, і в Швейцарії його точно знають. Так що будете знати, що в Швейцарії не Vivasan, а Еліксан Ароматика. А от в більш ніж тридцяти країнах світу от бренд Vivasan, компанія, якій належить цей бренд, вона має ексклюзивне право. І якщо ви захочете, наприклад, у виробника купити ці олійки і відправити їх в певну країну легально, то вам відмовлять. Вам відмовлять, тому що, ну, власне, люди е, виконують свої договірні обов'язки, і якщо вже є ексклюзивне право, значить вони його дотримуються. Еліксан Ароматика е, виготовляє багато різних ефірних олій, в них лінійка набагато більша, ніж Vivasan. А от в Вівасані на сьогоднішній день є двадцять чотири мономасла, е, отака суміш чайне дерево е, з канукою манукою, і от з'явилася новинка ще евкаліпт Мадейра. Інколи кажуть, це мало. Ось дивіться, в іншому бренді там сімдесят, сто і так далі, і так далі цих ефірних олій. Я вам скажу свого досвіду, що двадцять чотири двадцять п'ять ефірних олій – це більш ніж достатньо. Дуже зважена, дуже така е, гарно, розумно кимось зроблена інтелектуальна така колекція, яка є на всі випадки життя. Не може бути, от, ну, ніколи я не зустрічалася з таким випадком, щоб от цієї колекції не вистачало, щоб вирішити проблему. Не обов'язково вам мати отаку колекцію. Це мені для роботи при моїй практиці двадцять п'ять вистачає, не треба мені сто двадцять п'ять. У мене їх, скажімо так, в колекції більше ста, але я використовую багато різних ефірних олій. Це коли я роблю, наприклад, ресурсні ефірні парфуми індивідуальні. Це така дорога, ексклюзивна послуга, або якщо я роблю свої авторські ресурсні парфуми, щоб підсилити ту чи іншу енергетику людині, розумієте? Або я проводжу дослідження, або я просто з ними знайомлюся і сама якось взаємодію. Ну, для практики мені абсолютно вистачає двадцять п'ять олій. І що важливо, вони сертифіковані легально, вони сертифіковані в Європі, в великій кількості країн, вони сертифіковані в Швейцарії, вони сертифіковані в Україні, вони легально ввезені, на них є всі документи, заплачені всі мита, всі податки, є всі, всі папери. Тобто абсолютно спокійно я себе почуваю, стабільна якість, стабільні поставки, стабільні результати мої клієнти отримують, і я, зокрема, в першу чергу ж мене цікавить моя сім'я, я саменька, да? От, ніколи не було розчарувань. От така от вам інформація.